Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова поїздка в низини Карпат на пошуки білих грибочків, ну і не тільки білих, подивитися, в якому стані наша землиця і який вона на даний час дає урожай. Урожай їстивних грибів. І так, сьогодні п'ятниця. П'ятниця, число 21, місяць червень, 10 година. Ну, градусів, мабуть, 20. Досить тепло. Досить тепло. Надіємося, що ми щось нині підшукаємо. Якісь білячки, якісь сироїжки, можливо, білок курям треба. Так що будемо старатися щось знайти. Добре, вперед, вперед по білі гриби. І не тільки. <clears throat> Ось який у нас перший білий, красивенний. Оце у нас білячок такий во. Сила. А тут ми сироїжку знайшли. Так що в нас вже є результат. Ось у нас другий білячок. Тут два навіть. Тут навіть два. Не густо поки що.
Які мухоморчики красивенні. Ось ще знайшлися молоді білячки. От він сховався. Ось який він. Один. Ось оце два. Другий. Ось він. Ось такі о. Два. От такий ще білячок виріс в жарку погоду. Які гарні грибочки. Ось один. А ось другий, який виріс. О! І тут ще зігнив. Цей не зігнив. О. Ось який. Ну, правда, хрубочливий. Бачу. Які ще тут повиростали білячки. Ось один. Ось другий. Ось там уже згнив. І щось там відніється. І он ще до сонечка, ще один. Ура! Наші справи покращуються. Он здалека <coughs> побачив які грибки. 1, 2, 3, 4, 5. Уа! Але то краса. 6, 7, 8. 8 грибочків на одному місці. От такі вони. О. А цей вже згнив. Його, мабуть, білочка. 9. Ось тут два які. О.
Ну, а тут які красивенні. Ось вони. Ось вони. Два білі. Ура! Чистокровний ялиновий білячок. Я глянь наліво, правильніше направо, а там ще парочка. Парочка попри саму дорогу. Ось вони. Я так глянув, дороги розходяться і дивлюся вдалині, а там білий виріс. Я його побачив, ну, метрів за 30-40. Я згадував, де грибовисько, то якраз от дерево і точно біле. Я згадав, що там я вже заходив білих. І ось знову я знайшов його. О, попри саму дорогу. От там ще білі є. О, і ще не один. О, запізно я прийшов. Братчику. От ще один. Вон там ще один. Запізно. Беремося до роботи. Ну той красивенький. Ті вже підзнивші. Їм вже. А там ще один. То ще не все. Фу, і не один. О, а то один, два, три. Ще три. Красота несподівана, красота. Ось який красавець. Як попадаються білячки, ну то треба їх брати. От один, от другий, і ось ще два.
От який ще білячок гарний нам знайшовся. О, піде він до нашої корзини. А корзина у нас вже ось така. Вже би можна і додому їхати. Ой, який красень грибочок. О, вони літають, почули поживу. А тут бо ще один є. То не один, а два. І не два, а більше. О, і тому що виріс. Невеличкий, але білий. Які білячки прямо в березі виросли. Так як їх гарно. Такого, певно. О. 3-5 штучок. 5 зверху мухоморчик. Краса! Завершуємо наш похід в низини Карпат. Похід вдався. Хоч і сироїжок назбирали мало, але зато білих підзбирали. Таке рідко буває, що білих було більше, як сироїжок. Ну, але такий сезон почав, так він почався. От показую результат. 6 сироїжок і тако білячків. О. Ну, а вам бажаю не менше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Пам'ятайте, ліс – наше багатство. І будьте добрі, не засмічуйте його. Він також хоче рости, дихати і нам допомагати. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До наступної зустрічі. Завтра робимо вихідний.